На площі Петефі в Ужгороді патрульні поліцейські провели акцію «Світлострічка». Пішоходам та велосипедистам інспекторки розповідали про те, що в темний час доби необхідно носити флікери, світловідбивні стрічки, значки та наліпки.
Про те, що треба носити ці от браслети, коли переходять через перехід, щоб було видно.
А ти про це знала чи перший раз чуєш?
Знала.
Скажи, будь ласка, тобі колись розказували про таку стрічку чи тільки сьогодні?
Е, так, ще багато раз давно.
А коли розказували, у школах чи коли?
В школах, в інтернеті і так далі.
А мама з татом розказують?
М, ну да.
Як ти думаєш, для чого така стрічка?
Е, для того, щоб водії бачили, коли ви переходите, що є дитина, коли ніч.
Так, бо поночі ходить, вже ж мене не видно. Я ж жить хочу.
А ви носили до цього чи це перший раз маєте?
Оце в мене на спині ще є, на рюкзаку.
Ага. Ви думаєте, для чого така і чому все ж таки використовуєте її?
Щоб водитель не попав в тюрму, і я щоб живая осталась.
Також патрульні під час акції дарували світловідбивні стрічки пішоходам та велосипедистам. Ужгородець Олександр Попадинець розповідає, флікерами користується цілий рік.
Ну, ці штуки за мною завжди, а ну, включаю фонарі я тільки коли темніше. Фонарь задній у мене відвалився, зараз накоплю на новий, такий, щоб було червоно ззаді видно.
Наразі у нас триває тиждень безпеки дорожнього руху, яка цікава і важлива акція, як світлострічка. Ми нагадуємо містянам про важливість використання світлоповертальних елементів. Вони насправді дуже покращують видимість на дорозі, тому що якщо, наприклад, пішохід іде в темному одязі, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, водій його майже не бачить. А коли є якийсь світлоповертальний елемент, то відразу його стає помітно на дорозі.
За словами Христини Сиренчко, за відсутність світловідбивних елементів на одязі передбачена адміністративна відповідальність, тобто штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Є така відповідальність за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Нагадаємо, з дві тисячі двадцятого року пішоходи у темний час доби мають носити світловідбивні елементи. Це можуть бути нарукавники, жилети, браслети, наліпки на одяг, стрічки тощо. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.